Вау, пупа, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли разом з Саньочком в Roblox для того, щоб стати жабенятами і пройти трошечки обі. Ти довольний? Ти радий це чути?
Пацан, ким ким, а жабо я ще не був. Ну ладно, погнали.
<laughs> Коровою були, собаками були, єнотами, по-моєму, були, но жабами ще, по-моєму, ні.
Павуками були, пацан, а як ходить?
Ну, а я сам не. А, на цей.
А,
А з ким я? Подожди.
зі мною? Що я пригаю?
Ні. А, це ти?
Це не ти? Ось що я пригаю, да, для тебе.
А в мене друга якась аватарка в тебе, поняв?
Та то не аватарка, то тебе заскрімити можна, нажми на нього.
А, я поняв. Ну я не хочу. Погнали ось це його. А, це не так трошки тут працює, ти поняв?
О. Все, я понял, пацан. Let's go. Так в яму можна?
Дам.
Да.
Біу. <laughs> Ну пригаю я прям прикольно.
Отако диви.
Зі звуком таким чудним.
Да, let's go. О, ти впав.
Ой-ой, я не допригну. Бау, let's go. І ще саме теж кумедне, що ми ще й язиками прив'язані чогось.
Да. А наскільки далеко вона оттягнуться? А, от і все.
От і все, да, не так і багато насправді. От казала мені мама, не пий з однієї бутилки з друзями, а я не послухався. І бач, що вийшло? Те вообще.
Да? Пригай.
Прилипли язиками. А ми залутали?
Так, наступи.
Ну я наступив.
Я не знаю.
Воно просто не міняється.
Я то?
А я можу pull на букву Т.
Вообще нічого не помінялося.
А, це щоб ми могли друг друга тягнути, поняв?
А, все, я понял. Це якщо ти впавиш, щоб тебе витягнув.
Прикол, да. Нормально.
Да. А ну давай я впаду, а ти витягни.
А я поїхав. Тяну.
Витягуй.
Ні, пацан, це походу тобі треба ту кнопку жмать.
Да. Я тянусь до тебе, я присасую язик.
Да.
Все, погнали.
Нормально, нормально. Беу.
Let's go.
Отут ямка, до речі.
Ого, ти прям пригаєш.
<laughs> Я її на пузі своєму цей поняв. Підскокую декілька раз після приземлення.
Так. Давай, тільки не впади. Опа. Хорошо. Так, нам туди.
Нам показує наліво. Let's go. Отут, до речі, може бути підманка, щоб заставити нас, типу, вицибнути, ти поняв?
Ну, диви, ми проходимо. Так, я буду тільки ходити стрибками.
Диви, там ми.
Я жаба.
Каже, я жаба. <laughs> Я жаба, я жаба.
<laughs> Let's go, пацан.
Let's go. А це ми, поняв, йдемо до короля в гості. До жабячого короля.
Да?
Да, опа.
І хто там сидить?
Я не знаю, мабуть, королева.
То король чи королева?
Ну, йдемо ми в гості до короля, поняв? А йдемо, а сидить там принц.
Ну. То ти казав королева.
Так а чого ти питаєш, пацан, вообще? Я просто не розумію.
<laughs> Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити?
<laughs>
Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Кажу, йдемо до короля в гості. Хто ж там сидить? Думаю.
Королева чи принц?
Королева. Ой-ой. А може і принцеса, звідки ти знаєш?
Так я й питаю.
А може там вообще шут, поняв, зрадив королівський трон і цей во замах там зробив.
Ти?
Ну може ж таке бути, ні?
Ну, я не знаю. Мало ли.
Ну, це. Того треба піти в гості навідатися і цей во.
Ну давай, нам, я не знаю, нам ще далеко туди шурувати взагалі?
Ну, подивись, підтягуйся.
Я впав, Дім! Нормально.
Це, до речі, прикольно, що ти можеш сам витягуватись, а не мені тебе треба тягнути.
Да, бо коли тобі треба тягнути, то це, звісно, капець.
Подожди, пацан. Да, я таке не люблю.
Опа. Диви, ти бачив, як я за цього?
Да, ти систему обманув, я бачив це. <laughs> Пацан працює головою.
<laughs> Я прям вообще. Да. Let's go, let's go.
Let's go. Я надіюсь, що ці чекпоінти, вони все-таки працюють, бо було б обідно десь зараз упасти.
Да, було би, звісно, реально обідно. Ну, ти бачив, ми вже. Я впав. Ладно, вилазю.
Нормально.
Бо я трохи не понімаю. Я впав.
<laughs> Пацан. <laughs> Тільки можна.
Пацан, ну. У мене жаба просто мене не слухається. Я не знаю, вона, видно, комарів хоче чи ще щось. Ну, вона щось.
Голодна видно, да.
Угу. Я впав.
О.
О,
А там цей. Там обманка була, ти поняв?
о, чекпоінт.
Чекпоінти працюють, да?
Да.
А, так ми взяли його, ти поняв? Ми багом взяли якось.
Я не знаю, як ми його взяли, <laughs> то ми взяли.
Да.
Якось взяли, пацан, погнали.
Ну, саме головне, що вони працюють. А що якщо нажати на какашку? Would you like to...
То можна зробити робукси дати.
А, ну... Да.
Там все за робукси.
Я так і поняв вже.
І оцей скрімер над твоєю головою теж робукси.
Да, він ще й, по-моєму, немало так стоїть.
Да, 19. Бо я хотів тобі нажати, але я пожидився.
<laughs> А якби було три, нажав би, да?
Да, раза три.
Обалденно.
Я якраз би заложив на тебе тако 9 робуксів, поняв? <laughs>
<laughs> Який ти щедрий, пацан. Опа.
Да. Опа.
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 Де проходимо? Я впав.
Поняв, пацан. Біу. Ну, звуки прям прикольні.
Ти такий звук, поняв?
Да-да-да.
Цікаво, а я туди допригну? Ні.
Пацан, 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 тихо. Я щось задивився на тебе і мене цей во, поняв.
Давай, вилазь. І вона сама пригнула, да?
Да-да-да, коли шкала заповнилась. Я забувся за цей прикол.
Да. Тихо! Тихо!
Тихо. Я ж не кричу, все нормально.
Все нормально.
Ми вже пройшли 263 метри, пацан.
Да, ми, ну, третину пройшли почти.
Ну.
Ну і ми вже дуже довго на одному і тому самому місці крутимося.
Ой. А це.
Ну, по висоті.
А, чекай, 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 чекай. Опа.
Давай, пацан. О, хорош.
Опа.
Давай. Опа. Диви, як я дав, да?
Опа. Ну, все нормально.
Опа. Все, диви.
У нас
А ти подиви вгору, скільки там ще?
почалися ще й сніги, я тобі хотів сказати. А, так там реально багато ще проходити.
Да, жаба мерзне. Жаба мерзне, чувач.
Жаба мерзне, бо, чуваче, вона болотяна, поняв. Аж не пристосована до зими.
Ну.
Ну, от їй холодно. Постав, хай вона походить.
Так, ну диви. У нас поки <laughs> він вже не ходить, він зваряний, синок.
Хай походить. Ну ми тако прям.
Так, ну взагалі ми хорошо йдемо, тільки я впав.
Пацан. Я в цей момент ще й саме пригнув, ти поняв?
О.
Це жесть.
Обалдеть, скільки нам ще йти, пацан.
Да. І замітив, чекпоінти тепер рідше якось появляються.
Да, ми просто впали та й звернули на це увагу. Аби ми не падали, то не звертали б.
Ну, да.
<laughs>
<laughs> Вже да, ну що ж.
Ну ладно, ми зараз пройдемо, ми не так багато втратили.
В цілому, да. Ми якраз оце десь на отут да, десь тут ми були.
Ні, після цього ми були.
Да? А, отут ми були.
Да, і після цього.
Отут ми були.
Ні, тут ми не падали.
Ні? Я вже щось забувся. А де ж ми були?
Ні, ми дивись. Дальше.
Та ти мене обманюєш. Я оцього я не помню, пацан.
Та ми тут уже були, диви. Та були ми тут, ну.
А воно диви, куди нам чекпоінт, бачиш?
Так оце якраз ми туди не дійшли.
Летю, пацан.
О.
Бем, є такий момент.
А прикинь, це той чекпоінт, який ми вже брали, і ми не туди пішли. <laughs>
<laughs> То це буде обідно. Бо там ще й стрілочка стояла, поняв.
Угу, обманка.
Получається.
Да. Ну диви, у нас вже 372 метри, у нас почти половина.
Да, саме головне, що ми йдемо впевнено.
Да, дуже. Я думаю, тут би було складно пригати там, де на швидкість треба.
Ну, це да. Я би слизько ще й було, то це був би взагалі прикол.
Да. А тут буває слизько.
Ну, я не знаю. Я просто кажу, що якби було слизько, то, мабуть, було б ще важче. Що, типу, і на швидкість, і слизько, і те, і сьо.
А, ну. І лава знизу, да?
Да. І вода зверху.
Угу. І ще треба було би ждати оці штуки, які самі їздять і носять тебе туди, туди.
Да. Да. І зорі з неба падали на голову, метеори взривалися.
І аби ще стріляли по тобі.
Коротше, це взагалі було б халепа.
Да. Battlefield.
<laughs> Виходить.
Так, ну спасибо, що сказали, що нам вище.
Да, бо тут би зараз дуплями різали довго, я думаю.
Думаєш? Я думаю, ні.
Ну, якби не замітили, то довго.
Я думаю, ми б замітили быстро, пацан, ми ж не нуби.
Ну.
Ми профі в Роблоксі.
Опа. Ну тут оці підбаночки.
Так давай так, не провалитись.
Да. О.
О.
Проблема.
О, тянись, бо я щас упаду, мене вже перевернуло.
Я тянусь, я тянусь. Ти просто цей во. Use the pull button мені написали. Дякую! О.
Угу. І воно буде писати, нажми на нього, нажми на нього тако збоку.
Непогано я запригнув? Все, все, нажав, нажав.
Хорошо, погнали. Так, ми когось догнали, ну ми їх щас і переженемо.
Чекай.
Діма, куди ти?
А мене щось виплюнуло, ти поняв? Ей.
Вилазь.
Я пробую. Опа. Є таке.
Все хорошо. Я вже думав, ми їх обженемо, а ми цього.
Та ми їх обжнем, пацан.
О, я впав.
Нормально, нормально. А куди нам? Наліво?
Бік, конечно.
Йду.
Там справа нічого нема.
Ой, там ще й головою вдарився.
Я теж вдарився.
<laughs>
<laughs> Дивись, ми їх обігнали, пацан, погнали.
Це значить, що ми профі.
Yes. Я ж того хочу від них втікти.
Да.
Я мега на швидкість валю.
Вірю. Це челендж.
Да.
Поняв.
У мене виходить?
Получається. По чуть-чуть, але головне, щоб виходило.
У, диви, лава, кислота.
Диви, яке тут, да.
А ну запригнеш? Тільки давай чекпоінт візьмем.
Давай.
Красава.
Ну нам зарахувало, все нормально, да.
Ну, добре, що ми тут появились. Да, бо я сюди став, пацан.
Та оце ж, я ж того і не нажимав retry, поняв. А спочатку почекав.
Бо щас би дообганялись уже.
Да, я би плакав трошки.
Да?
Ну тако, тиха мужська скупа сльоза, поняв.
<laughs> Ой, пацан.
Нормально.
Давай, доганяй. Бо я не можу далі пригати.
Таке буває.
Ми опять пустелі, кстати.
Да, а ми хіба з пустелі починали?
Ну, ми на ній були.
Ой-ой, а я щось цей.
О.
О, тут будуть приколи, походу, да?
О, да, тут ми приїхали.
О, а я запригнув.
Чи тут ми.
Пацан, давай підтягуйся там якось ми ще. <laughs>
<laughs> Ну, є моменти, де я не силен. Ну, що поробиш, ну?
Ну, що ж поробиш, да. Я зафідив, ти не сильний і все. О, пацан.
<laughs> Я зафідив.
<laughs> Ну це ти прям файно придумав.
Ну що, я спеціально чу? Так получив.
Не.
Так, кислота.
Да.
Ми її вже провіряли, вона <laughs> така нехороша.
Вона не добра.
Да. <laughs> Ну, на смак я не знаю, ти спускався.
Ну, от я тобі і кажу. <laughs> Опа.
Ой-ой, я чуть не пригнув.
Ой-ой.
Я і пригнув, просто мене не. О, пацан.
А я хотів просто цим, поняв? Хотів багом хотів.
О, о, пацан, ти можеш вилізти, бо я щас пригну.
Та все, все, ну виліз, виліз.
О, я впав.
О, пацан, ну ти нас обох зафідив.
О! <laughs> Чел, в смысле я?
<laughs>
Ну ти дважди впав, чи трижди, скільки ти там.
Ну ти потягнув, ти його пригнув і потягнув мене.
Та ти поки виліз туди, то я вже 5 раз хотів.
Ну я думав, я багом зможу залізти зразу скіпом, типа, поняв?
Та не треба нам скіпом, давай ми лучше пройдемо.
А я хотів скіпом.
<laughs>
Що ж зробиш? У нас все одно даже ще ті чели не догнали, так що.
Та вони нас уже не доженуть ніколи.
Дам.
Я можу піти каву пити, і вони не доженуть.
<laughs> А ти сам впевнений, пацан.
Да, я з телефону зайду, пройду гру.
Поняв.
Так, давай, бо не можу пригати.
Ну диви, ми, до речі, вже майже дійшли.
О, тут високо. О, ти пригаєш прям назад. <laughs>
<laughs> Да, я трошки цей завтикав. Але саме головне, що ми доходимо. Ти поняв? А отут, кстати, прям.
Да. Я впав. Ну куди ти пригаєш?
Тихо, тихо, тихо. Та ти потому що сказав пізно.
Де я сказав пізно, тільки впав, так сказав.
Я вже тоді кнопку зажав, поняв?
Надо було держати.
Поняв.
Давай я там, де складно, по черзі пригать.
Давай.
Давай, ти перший.
Поняв. Ой, перепригнув. <laughs>
От бач, добре, що я. Тепер я.
Давай. Оп. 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 І опа.
Оп, диви, хорошо пішли.
Ну, нормально. Ще й чекпоінт злутали.
Так, ну, ми почти на фініші. Як думаєш, тут 1000 метрів чи менше?
Да. Ну, у висоту можливо.
Ні, ну зараз ми 859, я думаю, тут менше. Я думаю, тут десь 900.
Да.
Да?
Thanks for playing the game. А де король? А де король, пацан? <laughs> Ні, ні, я хочу жити. <laughs>
<laughs> Ні, я король!
Ну ти, пацан, вообще з двох опять зафідив. На. Ще й померли, це вообще.
<laughs>
Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик закінчується. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайдена, а також підписуватись на наші канали. Нас обманули, короля не показали і вообще я обурений.
Да.
Всім пока.